Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – нерівність. Давай розімнемось та пригадаємо усний рахунок. Назви та покажи число. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Спробуємо зробити те саме в зворотньому порядку. Приготуйся. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо наступні числа. Наступне число – це те число, яке йде далі за названим. Назви наступне за 1. 2. Наступне за 2. Наступне за 3. 4. Наступне за 4. 5. Наступне за 5. 6. Молодчинка. Назви попереднє число. Число, яке стоїть попереду. Попереднє до 6. 5, 4, попереднє до 4, 3, попереднє до 3, 2 і нарешті 1. Молодець. Давай пригадаємо, що ми вже знайомі із знаками більше та менше. Знак більше розкриває свої жадібні руки, як жадібний крокодил пащу, вліво. Обведемо знак більше в повітрі та пригадаємо, як він пишеться. Ведемо до середини лінії протилежного краю, а потім вліво відкриваємо другу руку наших жадібних ручок. Знак менше повертає свій носик вліво до меншого числа. Обведемо і його. У знака менше гострий носик дивиться вліво, показуючи на менше число. Порівняй кількість предметів.
В яку сторону відкриє пащу жадібний крокодил? Так, в сторону зірочок, зірочок більше. А тут порівняй кількість предметів. Яких пазлів більше, кольорових чи прозорих? Кольорових. Порівняємо гроші. Номінал якої купюри більше? Порівняй числа на купюрах. До яких грошей відкриє свою пащу жадібний крокодил? До 5 гривень, абсолютно правильно. Молодчинка. Час попрацювати в посібнику. Тож давай відкриємо сторінку 48 та виконаємо перше завдання на сторінці. Порівняємо пари чисел. У порожній кружечок впишемо знак більше, менше або дорівнює. Давай пригадаємо, що ми вміємо порівнювати числа на основі числового ряду. Разом порівняємо першу пару чисел. 2 та 1. Подивимось на числовий ряд. Число 2 стоїть далі за число 1. Тож 2 буде більше за 1. В яку сторону відкриємо дві жадібні руки знаку більше? До числа 2. Правильно. Давай запишемо знак в порожній кружечок. Порівняємо наступну пару чисел. 3 та 2. 3 стоїть далі на числовому ряді, ніж двієчка. Тож 3 теж буде більше. 3 буде більше за 2. Запиши знак більше в порожній кружечок. А зараз постав, будь ласка, відео на паузу та самостійно порівняй пари чисел з допомогою числового ряду. Впиши потрібні знаки, а потім повернись до перегляду.
Що ж, давай перевіримо твої відповіді. 1 та 2. 1 менше за 2. 2 менше за 3. Перейдемо до наступного стовпчика. 6 буде більше за 3, а 1 менше за 4. Гострий носик знаку менше або більше завжди показує на менше число, а розставлені руки на більше. І нарешті останні дві пари чисел. 6 більше 5, а 5 менше 6. Ну що, у нас однакові знаки стоять? Давай запам'ятаємо, що ось такі записи виду 5 менше 6 або 3 більше 1, записи, де ми пишемо знак більше, менше або дорівнює, ми називаємо нерівності. Там, де два числа не однакові, ми називаємо їх нерівності. Складемо та запишемо рівності та нерівності за малюнками. Давай зараз попрацюємо без пауз у відео, домовились? Подивимося на перший малюнок з чудовими квітами. Скільки квітів ліворуч, зліва? 3. В першій клітинці ми запишемо 3. Пиши зараз разом зі мною. Праворуч скільки тюльпанів? 5 тюльпанів. Ми запишемо в третій, в останній клітинці. Посередині ми залишаємо порожню клітинку для запису знаку більше, менше або дорівнює. Порівняємо. 5 тюльпанів більше, ніж 3, тож і число 5 більше за число 3. А тепер давай розберемося із каструлями. Скільки каструль? 2. Запишемо, поки не забули. А скільки кришок? Теж 2. Запишемо в останню клітинку, залишаючи одну порожню для знаків більше, менше або дорівнює.
Точно, числа однакові. А якщо числа однакові, який знак пишемо? Дорівнює. Молодчинка. Поставимо цей знак. Ну, а ці два малюнки і ці два завдання виконай самостійно. Домовились? Постав відео на паузу, склади та запиши нерівності та постав потрібні знаки між числами. Коли виконаєш, повернись до перегляду і разом перевіримо, що там у нас вийшло. Давай перевіряти. Ліворуч 6 морквинок, праворуч 4 морквинки. Порівняємо. 6 більше за 4. У тебе так? 4 трикутники, 4 квадрати. 4 і 4 числа однакові, тож пишемо знак дорівнює. Впевнена, ти точно так виконав чи виконала це завдання. Пригадуємо, що ми вміємо вже додавати та віднімати. Складемо і запишемо за числовими променями рівності на додавання та віднімання. Подивись уважно на рівність із коником, стрибунцем. Замість чотирьох коротких стрибків від числа до числа коник-стрибунець може зробити один довгий стрибок на цілих 4 числа. Тож замість чотирьох рівностей на додавання одинички ми можемо одразу написати одну рівність на додавання числа 4. Що нам математика і зробила та записала 2 плюс 4. Це означає, що ми додали одразу 4 числа на числовому відрізку. 2 плюс 4. Коник стрибнув через 4 числа, і до якого числа він дострибав? До числа 6. Тож 2 додати 4 буде 6. Давай запишемо нашу рівність до кінця.
А ось жабка дуже полюбляє віднімання. Давай подивимося на жабку. Від числа 6 вона стрибнула назад на цілих 3 числа. Тож від 6 ми віднімаємо 3, повертаючись на 3 числа попередні. 6 мінус 3. До якого числа дострибала жабка? До числа 3, тож його й запишемо. Спробуй зараз самостійно скласти та записати рівності на додавання віднімання. Пригадай, коли ми повертаємося до попередніх чисел, це віднімання. А коли ми переходимо до наступного числа, це додавання. Відео на паузу. Склади самостійно рівності та запиши їх. А потім повернись до перегляду. Що ж, давай перевіримо, що там у нас із рівності з жабкою. 5 мінус 4 дорівнює 1. А з коником? З числа 1 коник стрибнув на цілих 3 наступних числа. І отримали ми число 4. Час перейти на наступну сторінку. Сторінку 49. Для виконання цього завдання тобі знадобляться кольорові олівці. Можеш обрати улюблений колір. Розфарбуй в кожній рамці стільки кружечків, щоб їх стало 6. Наприклад, у першій рамці я розфарбую кружечки. Вже розфарбовано 2, тож я розфарбую 3, 4, 5 та 6. Тож, будь ласка, відео на паузу, розфарбуй кружечки в рамках, а потім повернись до перегляду.
Щось якось несправедливо. У тебе в математиці вже всі кружечки зафарбовані. А у мене не зовсім. Треба виправити це. Я теж зафарбую всі-всі кружечки. Ось так. І тепер у нас в кожній рамці є по 6 кружечків. Добре, ми попрацювали. Давай трохи відпочинемо. І порухаємося та потанцюємо. Ну ось ми трохи і відпочили, тож повертаємося до роботи. Нас же чекає завдання номер 5. Давай будемо виконувати його разом. Запишемо сусідів чисел та складемо рівності за зразком. Але спочатку подивимось уважно на перший стовпчик. Попереднє число до числа 4 – це число 3. Щоб отримати попереднє число, нам треба відняти 1. Тож наш посібник вже склав і записав для нас приклад. 4 мінус 1 дорівнює 3. А яке число наступне за четвірочкою? 5. Щоб отримати наступне число, Нам треба додати 1. Правильно. 4 плюс 1 дорівнює 5. Давай запишемо сусідів числа в другому стовпчику. Сусідів числа 3. Попереднє до 3 2. Запиши, будь ласка, без пауз у відео. Щоб отримати число 2, треба від 3 відняти одиничку. В порожню клітинку так і запишемо 3 мінус 1. Якщо від 3 відняти 1, ми отримаємо. Запиши цю цифру самостійно після знаку дорівнює. Повертаємося до трієчки. Наступне за 3 число 4. Правильно. Запишемо його. Складемо рівність. Щоб отримати 4, нам треба до 3 додати 1. Запишемо. 3 плюс 1 отримаємо 4. Запиши відповідь самостійно після знаку дорівнює. І давай останній стовпчик. Число 5. Попереднє до 5 число 4. Пишемо його. Щоб отримати 4, нам треба від 5 відняти 1. Але давай спочатку запишемо і наступне. 6. Правильно. Наступне за 5 буде 6. Щоб отримати попереднє число, нам треба від 5 відняти 1. Сподіваюсь, ти здогадався чи здогадалась, що треба писати, так? Дорівнює.
Так, 4. Щоб отримати наступне за п'ятіркою число, що треба зробити? До 5 додати 1. Запиши, будь ласка, цю рівність і самостійно запиши відповідь. Ну а в наступному завданні пропоную тобі з'ясувати, де спить кожен песик. Але придивись уважно, у кожного песика є своя лежанка. Щоб дізнатися її номер, треба розв'язати додавання чи віднімання біля песика. Розберемося з першим песиком. У нас же є підказка, правда? 4 мінус 1. Мінус 1 – це попереднє число 3. Поєднаємо стрілочкою песика та його місце, де він спить. Подивимось на другого песика. 4 додати 1. Пригадай золоте правило математики. Плюс 1 отримаємо наступне число. Тож 4 плюс 1 – 5. Поєднаємо песика з його лежаночкою. Наступний песик. 5 додати 1. Плюс 1 – це наступне число. Тож 5 плюс 1 – 6. Де ж його місце з номером 6? Точно, точно, ось воно. Поєднаємо стрілочкою. Наступний песик. Прочитаємо, що там написано. 5 мінус 1. Пригадуємо золоте правило. Мінус 1 означає попереднє число. 4. Точно. Тож покажемо песику, де його місце, щоб спати.
І останній песик 1 плюс 1. Конечно, звичайно, 2. Ось так ми і дізнались про нерівності, і пригадали порівняння чисел, ще й песикам допомогли. Ну а наступне завдання буде твоїм самостійним завданням. Після уроку трохи відпочинь, будь ласка. А потім повернись до математики і обчисли самостійно ці приклади, записавши рівності до кінця. Коли ти виконаєш цю роботу, сфотографуй її та надійшли вчителю. Домовились? А наш урок вже закінчено. Я тобі дякую за твої старання, ти розумничка. Тож з нетерпінням чекатиму нової зустрічі. А сьогодні до побачення. Гарного тобі дня!